Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Президент Віктор Янукович представив керівному складу Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил новопризначеного міністра оборони України Павла Лебедєва.
Павло Валентинович має досвід роботи на керівних посадах та відповідну освіту. Його кандидатуру погодили більшість депутатів Верховної Ради та прем'єр-міністр України. Реформи в армії тривають. Одне із нововведень – Міністерству оборони підпорядковуватиметься Державна служба України з надзвичайних ситуацій, яка створена на базі ем ен ес. За проведену роботу Віктор Янукович подякував попередньому міністру Дмитру Саламатіну, який обійматиме посаду радника президента з питань безпеки й оборони, адже за його керівництва було досягнуто високих показників бойової спроможності війська.
Система навчання українських військових постійно вдосконалюється і вважається однією з кращих в Європі. До того ж, Україна має потенціал та готова надавати допомогу у підготовці фахівців для армій світу та військовослужбовців, які братимуть участь у миротворчих місіях. Саме про це йшла мова під час візиту української військової делегації до Демократичної Соціалістичної Республіки Шрі-Ланка. Перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко зустрівся зі своїм колегою, начальником штабу оборони Збройних сил Шрі-Ланки, головним маршалом авіації Рошаном Гунтілеке. Представники оборонних відомств обговорили перспективи двостороннього співробітництва. Питання військової освіти, зокрема підготовки льотчиків, чи не найбільше зацікавило військове керівництво Шрі-Ланки. Крім того, глава української делегації обговорив із командувачами військово-морських та повітряних сил Шрі-Ланки перспективи розширення співпраці у сфері ремонту і модернізації бронетанкової техніки, а також побудову військових кораблів. На завершення візиту представники українського оборонного відомства мали змогу відвідати військово-морську базу в місті Трінкомалі. Через погіршення погодних умов та сильні пориви вітру селище міського типу Новофедорівка, де дислоковані підрозділи Сакської морської авіаційної бригади, було повністю знеструмлене. Перестали працювати насосні мережі, які постачали воду до населеного пункту. Військовослужбовці відразу прийшли на допомогу. Вони надали енергетикам спецтехніку. Також командування морської авіаційної бригади виділило пожежний автомобіль, щоб забезпечити питною водою місцеве населення. Перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро запевнив, що військові моряки і надалі готові надавати допомогу у боротьбі зі стихією.
Флагман українських В М С фрегат «Гетьман Сагайдачний» вийшов у море після планового ремонту. На судні відновлено ходові механізми, основне озброєння та обладнання. Під час ходових випробувань екіпаж перевірив роботу фрегата у різних режимах. Також було проведено корабельні бойові навчання, зокрема з боротьби за живучість та універсальної оборони. На даний час особовий склад готується до участі в антипіратських операціях та виконання інших завдань у морі. Військові Севастополя і Сум напередодні свят отримали новорічні подарунки – довгоочікувані квартири. В Автономній Республіці Крим заступник міністра оборони України Володимир Можаровський урочисто відкрив гуртожиток поліпшеного типу для військовослужбовців служби за контрактом. А в Сумах житло отримали двадцять сімей військовиків гарнізону. Новорічна атмосфера у ці дні панує в Центральному будинку офіцерів. Діти військовослужбовців і працівників Збройних сил України побували на святкових благодійних виставах. Дві тисячі дітлахів отримали від Діда Мороза подарунки і святковий настрій. У Центральному будинку офіцерів пройшов фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Красуня у погонах». З понад тисячі дівчат до фіналу дійшло тільки десять. Як чарівні учасниці виборювали корону, дивіться у сюжеті Юрія Стоянського.
Вродлива жінка, немов коштовний камінь, а якщо красуня ще й у погонах, вона схожа на справжній діамант, оправою якому слугують професійні якості. У конкурсі взяли участь представниці Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України.
Надійшло приблизно тисячу фотознімків, що взяти по всім трьом відомствам нашим. Ось, опубліковано було сімдесят два фотознімки, і врешті-решт на фінальний етап, яким, учасниками якого зараз ви свідками є, було відібрано десять жінок-військовослужбовців.
Якщо перший етап змагання був суто конкурс краси, то другий проходив вже на полігоні, де дівчата демонстрували свої професійні навички.
Я дуже задоволена. М, Звичайно, коли запропонували прийняти участь у конкурсі, звісно, який солдат не хоче стати генералом, так? Е, Хотілося зайняти призове місце, як мінімум перше.
Одним із найнапруженіших моментів конкурсу стали спортивні випробування. Красуні виборювали перемогу в басейні, змагаючись на коротких дистанціях. Серед учасниць була й чемпіонка світу дві тисячі дванадцятого року з підводного плавання Ольга Шляховська.
У віці дванадцяти років я вперше потрапила на чемпіонат світу. А, і з того часу вже м, е, я є постійним членом збірної команди України, яка представляє нашу державу на міжнародних змаганнях.
Журі конкурсу оцінювало не лише вроду українських амазонок, а й навички у військовій справі.
Не випадково, мабуть, кажуть, що поруч з жінкою чоловіки стають, як кажуть, більш мужніми, більш дисциплінованішими, більш організованішими.
На сьогоднішній день в українському війську тринадцять відсотків жінок. Такий показник є одним з найвищих у світі. Попереду тільки Росія, Америка та Ізраїль. З переходом української армії на службу за контрактом кількість представниць прекрасної статі стабільно збільшується.
Ну, мне нравится, м, потому что я занимаюсь любимым делом, я помогаю людям, я лечу людей. А, ну, и работать среди мужчин — это всегда приятно, когда тебя окружают мужчины в форме.
Членам журі було нелегко обрати найкращу. Старший солдат Ксенія Алейнікова з Миколаєва бездоганно впоралась з нелегкими завданнями і стала переможницею конкурсу.
Это очень, очень приятно, очень волнительно. И я не могу сказать, что я ожидала этого. Это не, достаточно неожиданно для меня. То есть девочки были достаточно сильны, и я видела в, в них серьезных конкуренток.
Жінок у погонах стає все більше, вони на рівні з чоловіками виконують свої професійні обов'язки. Тож традиція відзначати День захисника вітчизни як суто чоловіче свято незабаром може залишитись у минулому.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.